Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на шосте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів випадає король жезлів. Дуже активний насичений день різними подіями. Енергії і сили буде вистачати для того, щоб переробити всі свої справи, які ви собі запланували. День буде успішний, ви досягнете мети, яку перед собою поставили, і досягнете навіть більше, чим ви собі планували. Тому все у вас вдасться, ви можете сміливо братися за будь-яку справу, яку ви хотіли робити. Тельці. Для тельців випадає старший аркан смерть. Карта говорить про зміни, про певні трансформації, з якими ви зіткнетеся. Ви вже отримали достатньо, досить такого досвіду для того, щоб перейти на якийсь новий рівень, на якийсь новий етап у вашому житті. І на вас чекають досить такі захоплюючі часи, які вам принесуть гарні якісь моменти. Не бійтеся, що це карта смерть, не бійтеся цієї карти, вона говорить про зміни і трансформації, яких ви дуже сильно потребуєте. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про страхи, про ваші переживання, про безсоння. Ви постійно думаєте про щось погане. Цим самим це погане постійно до себе притягуєте. Вам потрібно взяти себе в руки і, знаєте, от перебороти свої страхи і відганяти від себе всі оці негативні думки. Вам потрібно відволіктися, можливо, сходіть в кіно, прогуляйтесь, помедитуйте, послухайте приємну музику, сходіть на зустріч з друзями. Вам потрібно відволіктись від негативу і більше позитивних емоцій потрібно в своє життя. Тоді у вас поступово почне все налагоджуватися. Оте ваше відчуття цієї тривоги, воно поступово пройде. Раки. Для раків випадає рицарь кубків. День буде гарний, настрій буде дуже позитивний, немає місця поганим думкам, негативним моментам. Карта говорить комусь про романтичні зустрічі, комусь про знайомство, комусь про якийсь подарунок отримання, комусь просто про гарний час, проведений своїми рідними, близькими або вашими друзями. День у вас пройде гарно, будете задоволені всім, що навколо вас буде проходити. Якщо були якісь важливі справи, ви з ними з легкістю впораєтесь. Леви. Карта дня для левів.
Для левів випадає старший аркан закохані. Карта говорить про якісь, ну, в когось, можливо, буде освідчення в коханні, в когось заручини, в когось шлюб може бути в цей день. Карта говорить про якісь побачення, про якісь романтичні зустрічі. А перш за все, ця карта говорить про важливий вибір, який вам потрібно буде зробити. І перед прийняттям рішення вам потрібно гарнесенько все обдумати, і тільки тоді приймати те важливе рішення, яке вплине на ваше життя в майбутньому. Діви. А для Діви випадає туз пентаклів. Це дуже гарна карта, це карта успіху, удачі, можна сказати, така одна з найприємніших карт в колоді. Карта віщує вам успіх і велику вдачу, яка вас, можна сказати так, буде переслідувати. Карта вам вказує на те, що у вас будуть гарні шанси, гарні можливості для того, щоб щось змінити в своєму житті і для того, щоб покращити своє фінансове становище. Обов'язково скористайтесь такою можливістю, такою нагодою, щоб потім не жалкувати, що був шанс, а ви ним не скористалися. День у вас пройде гарно, успішно, всі заплановані справи ви обов'язково зробите і будете дуже задоволені результатом. Буде гарна можливість виправити свої фінансові проблеми. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Світ. Це дуже гарна карта. Карта говорить про те, що все налагоджується. Ваші проблеми, вони обов'язково вирішаться. В кого були проблеми зі здоров'ям, ви все зможете виправити, зможете відновити свої сили, свою енергію. Карта говорить про якісь певні позитивні моменти, які у вас будуть виникати, про досягнення вашої мети, про успіх. Карта говорить, що, ем, скажімо так, ви можете опинитися в потрібний час, в потрібному місці, для того, щоб щось в своєму житті змінити в кращу сторону. Це дуже гарна карта, яка віщує успіх, і всі ваші справи, які ви запланували, пройдуть для вас дуже гарно, і ви доб'єтесь бажаного результату. Скорпіони. Для скорпіонів випадає дев'ятка жезлів. Тут якісь ваші страхи, якісь ваші переживання можуть дати про себе знати. Страхи із минулого. Вам, перш за все, їх потрібно перебороти, і все у вас обов'язково тоді буде вдаватися. Якась є справа, якісь є моменти, в яких потрібно якесь важливе діє, якесь важливе рішення, можливо, але ви чогось боїтесь, і це пов'язано із вашим минулим, із минулим досвідом. Вам потрібно перебороти всі свої страхи, і тільки тоді у вас почне все налагоджуватись. Також ця карта може говорити про те, що, можливо, вам потрібен захист на енергетичному рівні. Стрільці. Ух ти.
Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка жезлів. Активний день, насичений різними подіями. І карта говорить про якісь новини, про швидкий розвиток подій. Це можуть бути новини, наприклад, якийсь лист, якийсь важливий дзвінок. В когось, можливі, будуть якісь поїздки, в когось перельот може бути, наприклад, в іншу страну чи країну, вибачаюсь. Карта говорить про досить стрімкий розвиток подій, який у вас буде в цей день відбуватися. Але вам варто очікувати новин, які принесуть зміни в ваше життя. Козероги. Для козерогів випадає п'ятірка пентаклів. Карта говорить про те, що можуть виникти якісь фінансові складнощі. Карта говорить про те, щоб ви не витрачали зайвих коштів, особливо не робили якихось дорогих покупок. Ці кошти вам з часом знадобляться на якісь важливіші справи, якісь моменти важливіші. Тому будьте більш такими скромнішими, купуйте все саме необхідне і не витрачаємо зайвого. Також карта говорить про те, щоб ви не боялися просити допомоги. Якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть. Водолії. А для водолійчиків випадає четвірка кубків. Карта говорить про якийсь, от, можливо, депресивний стан, можливо, незадоволені будете якоюсь певною ситуацією. У вас, вроді, є все, може, багато чого вже досягли, є якісь можливості, якісь, якісь перспективи для того, щоб вирішити якусь проблему, для того, щоб щось досягнути. Але вас ніяка ситуація не влаштовує, все вас того не влаштовує. Але ви маєте взяти свої емоції в руки, заспокоїтись, перестати переживати, капризувати, не впадати ні в якому разі в депресію. Карта говорить про те, що доля вам дає шанси і можливості для того, щоб щось змінити і щоб щось отримати, те, що ви дійсно хочете. Але вам потрібно роззирнутися, і ви побачите, що ось доля вам дає шанс і дає можливість. Тому беріть себе в руки, беріть в руки свої емоції, і у вас обов'язково все вдасться. Рибки. Для рибки випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про якісь конфліктні ситуації, можливо, якусь конкурентну боротьбу. Карта говорить про те, що ось, можливо, будуть якісь певні дискусії, про, ну, наприклад, Навчальний процес іде, і от в групі виникає якийсь конфліктний процес, де ви можете чомусь навчитися, отримати якусь певну інформацію. Десь може виникнути конфлікт, де потрібно буде відстоювати себе активно, доводити, і зах... доводити свою правоту і захищати себе, відстоювати активно себе. Тут потрібно дивитися, з якої ситуа... яка ситуація складається, і де потрібно активно відстоювати себе, а де, можливо, краще не псувати собі нерви і пройти мимо. Просто зробити якісь висновки і так далі. Дивіться по ситуації, де вам потрібно себе захищати, а де вам потрібно пройти мимо. Але перш за все це карта конкурентної боротьби і відстоювання своєї точки зору. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!